Вітаю! Пропоную розглянути тему «Прямокутна система координат у просторі». У попередніх класах ви ознайомилися із декартовою системою координат на площині. Це дві перпендикулярні координатні прямі із спільним початком відліку. Аналогічну систему координат можна ввести і для простору. Декартовою системою координат у просторі називають три попарно перпендикулярні координатні прямі X, Y і Z, які перетинаються у точці О. Ці координатні прямі називають координатними осями вісь абсцис, вісь ординат і вісь аплікат. Точку О називають початком координат. Кожна вісь точкою О розбивається на дві півосі – додатну, позначену стрілкою, і від'ємну. Площини, які проходять через пари координатних прямих X та Y, X та Z, Y та Z, називають координатними площинами і позначають відповідно XY, XZ, YZ. Координатні площини розбивають увесь простір на 8 частин, які називають октантами. Візьмемо довільну точку А і проведемо через неї площину паралельну YZ. Вона перетинає вісь Х у деякій точці А. Координатою Х точки А називається число, яке дорівнює за абсолютною величиною довжині відрізка ОА1. Це значення числа додатне, якщо точка А лежить на додатній півосі Х, від'ємне, якщо вона лежить на від'ємній півосі. Аналогічно визначають координати Y і Z точки А. Координати точки записуватимемо у дужках поряд із позначенням точки. Інколи позначатимемо точку просто її координатами. Якщо задано систему координат у просторі, то кожній точці простору можна поставити у відповідність три упорядковані дійсні числа x, y, z. І навпаки, кожній трійці чисел x, y, z єдину точку простору. Узагалі, координати точки А x, y, z – це координати проєкцій точки на координатні осі. Якщо точка А має координати x, y, z, то x по модулю, y по модулю, z по модулю відповідно дорівнюють відстаням від точки А до координатних площин YZ, XZ, XY. Якщо точка лежить у координатній площині або на координатній осі, то деякі її координати дорівнюють нулю. Якщо точка лежить у площині XY, то координата z дорівнює нулю. Якщо у площині YZ, то координата x дорівнює нулю. Якщо в площині XZ, то y дорівнює нулю. Якщо ж точка лежить на осі X, то координати y та z рівні нулю. Якщо на осі Y, то x та z рівні нулю. Якщо на осі Z, то x та y дорівнюють нулю.